Минуле десятиліття з того часу, коли стихли бої Великої Вітчизняної війни на нашій землі. У пам'яті тих, кому довелося її пережити, назавжди залишиться військовий важкий час.
Батько попав теж у плен попав. Німці забрали, у плену їх було много. Ну, батько остався жив, а чого батько жив остався? Каже, нас сильно <clears throat> построїли нас усіх. І німці кажуть, хто вміє бити скот, свиней, коров, два шага вперед. Только, каже, говорите правду. Если хто неправду скаже, зразу розстрілювали тут, а зразу на місці розстрілювали. Ну, батько з 15 років мог резати скот, все на світі. Хороший кольщик був. Так виходили.
В начале войны, я 31 года рождения, это в 41-м мне было 10 годов. В то время я еще мало, но мы скот пасли, каждый свою корову пас, мы пасли. Как отступали, шли наши машины. Вот, из запада сюда отступали. Они шли ночь целую шли. И полдня у лесу наш. Через день немецкая разведка приехала, приехали, так называлась танкетки, маленький танк, бронемашины. Сюда подъехали к лесу, и тут начался бой.
Саме нашому народу завдячує увесь світ за мужність і героїзм, виявлені у смертельному двобої з фашизмом. Це були жахливі часи для всіх жителів країни. Скільки пролито крові, скільки сліз матерів, скільки переживань та скільки загиблих забрала Велика Вітчизняна війна. Але з кожним роком все віддаляються від нас ті події та стає менше очевидців. Станом на 1 червня 2013 року в Новгород-Сіверському районі учасників війни нараховується 1827 осіб та 3086 осіб, які мають статус «дитина війни».
154 инвалида войны. С тех, которые воевали действительно и участвовали в войне, 71 человек. Из них это те, которые воевали. Участников боевых действий 111 человек. Те, которые воевали, действительно прошли войну, осталось 12 человек.
Соціальний захист такої категорії людей залишається актуальним питанням сьогодення. Цій проблемі велику увагу надає й держава. Ветеранам війни надається пільги на оплату житлово-комунальних послуг, безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту.
Пільги надаються інвалідам війни у розмірі 100%, учасникам бойових дій 75%, учасникам війни та членам сім'ї загиблого, померлого ветерана війни у розмірі 50%. Статус «дитина війни» має особа, яка є громадянином України та яка на час закінчення Другої світової війни було менше 18 років.
Особи, які мають статус дитина війни, згідно з законом України про соціальний захист дітей війни, встановлено пільги у розмірі 25% знижки встановленої плати за користування комунальними послугами.
В кожній сім'ї пам'ять про цю війну буде жити завжди. Адже в кожній з них чи то прадід, чи то прабабуся були її свідками, і на все життя в них лишилось тавро Великої вітчизняної війни. Тож схилімо голову перед мільйонами невинних жертв, яких забрала війна. Слава їм, вічна і світла пам'ять.